Усім привіт!
Усім привіт! Сьогодні робимо відеоогляд на мотоцикл Yamaha Tracer MT-09.
Відеоогляд стану.
Відеоогляд стану, так.
Відео для тих, хто хоче придбати цей мотоцикл.
І просто хочу подивитися дистанційно, тобто побачити якісь там царапинки, таке інше. Так, ну що, пішли, як завжди, гума.
Да, подивись, яка там гума, я зараз гляну, який пробіг.
37 тисяч кілометрів пробігу. Гума, отакий протектор. Отакий протектор. Знос тут є, тобто це не нова гума. Вона по ріку, на ній ще можна їздити 100%, вона по ріку, зараз дивлюсь.
21. Я дивився.
Ти по пам'яті пам'ятаєш, так?
Так, я по пам'яті пам'ятаю. Ну, 100% 21.
40 неділя, 40 неділя 20-го року. Ну так, 21-го року. Тобто, ну, 20-го, кінець 20-го, так скажімо. Зразу давай от покажемо тут. До речі, не потріскані, да?
Да.
І тут ідеально все.
Пера класні.
Гальмівний диск 37 тисяч, але ти бачиш тут вироботку?
Ні, я щупав, дивився.
Ні, ну вона, звісно, що вона є.
Ну, це потертість, це не вироботка.
Ні, ну як би, можливо, якщо мікрометром проміряти, тут і буде. Але, ну, це все ідеально тут. Тут ніде нічого, все супер. Отут так само, поршня ніяких окислів, нічого нема. Тут радіатор все ціленький, ніде ніяких там цяточок, нічого нема.
До речі, скоріш за все, це багато хто знає, але він з ABS і traction контролем. І три режими потужності.
Тут стоїть тюнінгове таке високе велике скло Гіві.
О, да. Це бомба.
Тут, якщо придивитися, уважно придивитися, то є отакі от, воно майже непомітно, але воно
Натертість, як спічна головка розміром.
так.
Стоять курки, бачу, грузики,
Ну, тут все чітко, тут все чітко. Тут я не бачу ніяких там нюансів.
слайдера.
Тут чітко, тут. Тут теж слайдер, нічого. Тут теж. Тобто всі повністю цілі. Тут, тут, тут. Це, до речі, теж пластик. Але все ціле. От нюансик є. Ботами підтерто. Так само тут резиночка трохи є.
Ну, воно все таке і має бути, плюс-мінус.
Можна, знаєш, можна отак от щось лайфхак. Можна перевернути. Не переворачується, вона приклеїлась. Ну, можна так зробити.
Маленький перекупік.
От глянь, з Японії як приходить, диви.
Ну, світленьке, да. Так, задній амортизатор.
Все сухо, все гарно.
Чітко, класно, прекрасно.
До речі, технічно ми все провіряли, тобто там ABS, traction, це все працює, все справно, все супер. Задній гальмівний, що там у нас?
Зараз пальці. О, 21 рік.
От на mt-09 і на цих мотоциклах задній гальмівний диск це таке, ну він швидше знашується, ніж передній. Але тут так само, воно може там трішки-трішки десь починає з'являтися, але так, ну, на око я не бачу тут вироботки. На пальцями, ну може там трішки-трішки-трішки, тільки от починає. Заднє колесо набагато краще, ніж переднє. Протектор.
Є ось такі потертості на кофрі. Кофр Гіві, до речі, великий.
І прикольно він відкривається, оця частина відкривається, відкривається основна частина. І на tracer ще можна встановити бокові кофри. Тут є. Слухай, дуже дивно, але його не раняли ні на той бік, ні на цей. Я от дивлюсь, що взагалі, от ти бачиш, все повністю ціле.
Так.
Нема ніде. Тут так само, друзі, є таке потертість.
Потертість.
Так. Ланцюг, зірка, тут все супер.
Зараз. Звісно, що це вже міняне. Ну там плюс-мінус воно на 30 тисяч змінюється. Ланцюг з зірками.
Слухай, якщо дуже уважно придивитися, дуже уважно, то знаєш, де є ще маленькі такі подряпинки?
Ти зараз покажеш.
Я просто дивився, я не можу, я ну, дуже здивований, що взагалі ніде нічого, але отут, от, якщо придивитися, отут трішки, трішки, от, бачиш, тут.
Зараз проти сонця.
Ну, воно майже його нема, але я думаю, що на камеру буде добре.
Ну ось воно видно, да.
Тобто тут є таке, що тут, ну воно таке, ну, майже нема, але є.
До речі, накладка карбонова тюнінг.
Ну, це ж захисти для цього і робили, щоб захистити бак.
Рідна вона йде така сама, але от як цей пластик. Під карбон. А це справжній карбон. До речі, вони не всі йдуть з підігрівом, а саме цей йде на підігріві заводському.
І курки ці нормальні, не оце, блін.
Не шалтай-болтай.
Шалтай, болтай, да.
А ну тут траверса. Тут все чітко.
І всі ключики.
Всі ключики, що від кофра, що від мотоцикла.
Вон наскільки затерті воно. Оце головний. А цими ніхто. А ні, користувалися чи ні? Ну? Ні, не користувались. Вон цим. Так само. Ну, можливо, там колись там щось якось один-два рази вставляли, а тут, але оцим основний цей ключ. Що, проїхатись?
Да, я думаю, да. 1,92 м зріст у нього.
До речі, центральна підвіска є. Проїдеться ти?
Так.
1,75 м зріст. Що, все?
Так, я думаю, давай покажемо ще стосовно. Я просто скільки продавав МТ, щоб всі запитують про щеплення, про корзину. Давай зараз ще його запустимо і чи я, чи ти повижимаєш, покажемо на відео.
Ну, давай.
Ну, це, в принципі, в допуску. Звук корзини на любій МТшці буде чутно. Бензину мало.
Кому не подобається, що треба зробити?
Якщо комусь не подобається, то треба замінити демпфера. Але в будь-якому випадку цей звук буде. Можливо, не такий гучний, але він буде. Навіть абсолютно новий або з мінімальним пробігом береш, він тихіший, але він є, саме цей звук.
Що таке демпфера, де вони стоять, як їх змінити, де їх купити?
В корзині щеплення. В корзині щеплення вони стоять.
Де їх купити?
Я не пам'ятаю, скільки їх там штук. 9 штук, по-моєму. Є навіть тюнінгові, поліуретанові.
Поставили і забули. Але я скажу так, що це не все одно це з часом знов проявиться.
Навіть на поліуретанових.
Так. Він цей присутній звук, воно це є.
Скільки це коштує?
Навіть я не чесно, не буду казати скільки, не пам'ятаю. Не пам'ятаю.
Ну, порядок хоча б. 100 доларів.
Та я думав, 100 доларів можна поміститися. Я скажу, до речі, такий самий характерний звук у зчеплення є. У нас був Street Triple Triumph. Те ж саме.
Добре, якщо не, як не чіпати, їхати і так далі, що може бути?
Нічого.
Саме найгірший сценарій.
Та взагалі нічого не може бути.
Все зрозуміло.
Ну, розвалитися воно не розвалиться. Сталінград там не буде в двигуні. Ну, тобто воно буде їздити.
Зрозумів.
Тому, ну, в даному випадку це все нормально.
Що треба зробити, щоб їздити на цьому мотоциклі?
Замінити масло, масляний фільтр. Якщо ми це робимо, у вас буде гарантія на двигун. В принципі, все.
Кожен раз, коли ми змінюємо мастило, що з цим звуком?
Він трішки тихіше становиться.
Це логічно.
Та і, в принципі, двигун трішки м'якіше працює. Любо, оскільки ми змінювали, так на всіх мотоциклах.
Все, дякую.